І вітання на каналі Готуєм з Яною. Сьогодні я до вас таким маленьким відео і пропоную приготувати смачну цвітну капусту. Рецепт дуже простий, корисний і швидкий у приготуванні. Виходить дуже смачно. Цвітну капусту я помила і так розібрала на такі маленькі частинки. І відварила у підсоленій воді дві хвилинки. Закипіло дві хвилинки, процідила і так підсушила. Вони в мене, вона в мене не мокренька, а така сухенька. Все, я відставляю в сторону. Тут у мене є три зубчики часнику, але вони в мене такі величенькі. Можна брати менше часнику, можна брати більше, хто як любить. І зараз дрібненько буду нарізати на такі дрібненькі кусочки. І так весь часничок поріжу. Ось так дрібненько я нарізала. І зараз буду висипати у сковорідку. Цвітну капусту я помила і так розібрала на такі маленькі частинки. І відварила у підсоленій воді дві хвилинки. Закипіло дві хвилинки, процідила і так підсушила. Вони в мене, вона в мене не мокренька, а така сухенька. Все, я відставляю в сторону. Тут у мене є три зубчики часнику, але вони в мене такі величенькі. Можна брати менше часнику, можна брати більше, хто як любить. І зараз дрібненько буду нарізати на такі дрібненькі кусочки.
І так весь чесночок поріжу. Ось так дрібненько я нарізала. І зараз буду висипати у сковорідку. У сковорідку я влила так небагато оливкової олії. Не потрібно багато, так чуть-чуть. Розігріваю сковорідку і висипаю сюди чесничок. Хто не любить оливкову олію, можна дати звичайно. І все так обсмажуємо. Не потрібно так сильно обсмажувати. Так трішки. Тепер сюди додаю таку невеличку чайну ложку солодкої паприки. Тепер всипаю сюди капусту. Солю і перчу так за смаком. І все перемішую. І так буду смажити десь чотири хвилинки. На такому маленькому вогні. Тепер пересипаю в тарілку. Як бачите, багато олійки я не давала. Чесночок заберу ще. Поки що виставляю в сторону. У мене тут є пучок кропу. Я його буду нарізати так дрібненько. Кропчику я даю багато. Я люблю, коли багато зелені. І все висипаємо сюди в тарілку.
І все виделкою так перемішаю легенько. Аромат вже пішов, часничок, кріп. Дуже смачно. Ось така цвітна капуста. А в поєднанні з часничком і з кропчиком дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Всім смачного, нехай вам все вдається.